Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі відбулось урочисте богослужіння з нагоди річниці інтронізації предстоятеля Української православної церкви, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Божественну літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського очолив предстоятель. Його блаженство співслужили митрополити, архієпископи та єпископи Української православної церкви, а також численне духовенство. Участь у богослужінні взяли гості з Православної церкви в Америці, керуючий справами Православної церкви в Америці протоїрей Олександр Рентель та настоятель собору на честь ікони Пресвятої Богородиці віднайдення загиблих у Лос-Анджелесі протоієрей Назарій Полатайко. На малому вході, з уваги до архіпастерських трудів, предстоятель возвів п'ятьох ієрархів у сан митрополита та архієпископа. Митрополитами стали архієпископ Кіровоградський Новомиргородський Миколай та архієпископ Волинський і Луцький Нафанаїл, архієпископами єпископ Роменський і Боринський Тихон, єпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій та єпископ Петропавлівський Андрій. З нагоди особистих ювілеїв митрополит Кам'янський і Царичанський Володимир та єпископ Бородянський Марк відзначені церковними нагородами. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту літургії блаженнішому митрополиту Онуфрію виголосили многоліття. Керуючий справами Української православної церкви, зачитав привітання його блаженству від предстоятелів Антіохійської та Польської православних церков.
Представник Православної церкви в Америці виголосив вітальне слово блаженнішого митрополита Вашингтонського і всієї Америки і Канади Тихона та передав подарунок предстоятелю ікону преподобного Германа Аляскінського. Повне відео привітань можна переглянути на YouTube-каналі Української Православної Церкви. Потім вітальне слово від Священного Синоду Української Православної Церкви виголосив митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел.
Це клевета, наклеп,
Блаженніший митрополит Онуфрій подякував за візит делегації з Америки, за вітання та усім вірянам за молитви.
це неправда. Але саме дорога нагорода від Бога, якщо людина достойно переносить клевету. Спаситель, який був без гріха, на нього повісили всі провини, які існували той, на той час, всьому його обвинили. І в зраді кесарі, і все, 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 все. Але Господь перетерпів це все з благодарністю, як людина. І переміг зло, переміг смерть і розрушив пекло. І так, коли ми будемо тримати, берегти свою любов до Бога, будемо любити ближніх все рівно, які би вони не були. Чи вони є приємні для нас, чи вони може, та плюють на нас, та обзивають нас, все одно ми повинні любити всіх. І це, якщо ми будемо зберігати це, оцю любов, то це буде якраз робити нам тими, які називаються у церкві святими, які є наслідниками вічного спасіння життя.
Насамкінець предстоятель прикликав благословення Боже на українську землю, наш народ, наших захисників і владу. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.